Привіт! З вами Буряк Марія і програма «Менше жуй, подорожуй». Сьогодні я розкажу вам про жести, які розуміють по-різному в різних локаціях. Поїхали! У Франції та Німеччині під знаком «Окей» розуміють повний нуль. А у Бразилії та азіатському регіоні цей жест асоціюється із дупою у прямому розумінні. У середземноморських країнах жест асоціюється із гомосексуалістами. Тож не радимо показувати так свій гарний настрій у Туреччині та Сирії. Не треба ставити лайки у країнах Близького Сходу, бо там через близьку фалічну асоціацію цей жест є дуже грубим. Тобто, що середній, що великий – один сенс. Із негативних значень – проституція. Так у Японії кликали до себе клієнтів дам легкої поведінки. Зараз і там, і в інших азіатських країнах це й досі сексуальне завжди готовий. Тож, якщо скрутила дулю, будь готова відповідати за свої слова. Дуля не горобець, вилетить не спіймаєш. Що ж, друзі, я бажаю вам подорожувати легко та насолоджуватися кожною хвилиною свого життя. З вами була Буряк Марія. Побачимось!